Добрий день, малята! Дивіться, які сліди я зустріла на снігу. Тут хтось ходив та й літав, і до нас у групу завітав. Ходімо подивимось. О, хто це грається у нас? Хто це, діти? Ворона. Доброго дня вам, малече. Мене звать Каркуша. Я пісеньку вмію співати. Яку? Кар, кар, кар. Хоче Каркуша з нами пограти. Скаче пташка по доріжці, зернятка клює та кріхти. Крила розправляє, високо злітає. Ми з Каркушею пограли, вона дуже задоволена і хоче вас познайомити зі своїми друзями. Уважно дивиться, хто це? Горобець. А лагідно горобчик. Як співає? Цвінь цвірінь. А ось ще одна пташка з червоним животиком. Як її звуть? Снігур. Якого кольору у снігура животик? Червоний. Мила пташка невеличка, кольорова рукавичка, як червоні ліхтарі, сяють взимку снігурі. Ворони, давайте ми їх порахуємо, скільки пташок до нас прилетіло. Пальчики приготуйте. Один, два, три. Скільки пташок? Три. Пташки невеликі до діток прилітали, пташки невеличкі зернятка клювали. А те ж зернятко немає, годівничка наша пуста. Давайте намалюємо зернятка, про пташок подбаємо. Пальчик у жовту фарбу занурюйте і в годівничку покладіть. Якого кольору наші зернятка? Жовтенькі. Ось, малюки, всі ви молодці. Пташок нагодували і вони сказали нам дякуємо. До побачення!